Військово-патріотичний клуб «Ратоборець» вже п'ятий рік поспіль проводить гру «Украдене Різдво». В лісовому масиві Сосенки зібралися учасники гри, старші групи клубу віком від дванадцяти років та команда «Гроза» з Києва.
Гра заключається в наступному. Дві команди. Синій Дід Мороз і красний Дід Мороз. Конфлікт двох держав, синіх і красних. Будуть присутні і олені новорічні, і снігурки, і баби Солохи, і представник позаземної цивілізації у нас буде, і врач Айболіт. Всі, всі персонажі, які тільки є в казках, у нас присутні на сьогоднішньому заході.
Для учасників це додаткова бойова тактична підготовка і страйкбольною зброєю. Учасників поділили на дві команди, кожна з яких має власний саморобний танк. Аркадій Горшков – керівник осередку клубу «Ратоборець» в селі Іванків. На гру прийшов з сином. Вони досить серйозно підійшли до створення своїх костюмів.
Ми довго думали з моїм сином насчет образів, і, в принципі, він мені підказав, я трошки додумав, і так уже вийшло. Із того, що є.
Тобто ви сьогодні вікінг, так?
Я сьогодні вікінг, да.
Гра розпочалася. За діями слідкує суддя. Кожен з учасників не просто грав, а по-справжньому захищав і боровся з ворогом. Юлія Карпінська, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».